Е, Ну що, проїхав е, сорок п'ять кілометрів. Показує двісті сімдесят сім ще залишок. Е, Було триста, але триста довго трималось. Я думаю, що там більше трьохсот не можу показувати. Але десь кілометрів двадцять трималось триста і зараз почало зм- зменшуватися. Так що ось їду зараз на круїзі, вісімдесят там поставив. Ну, вона сотку їде спокійно, взагалі без питань. Зараз круїз підніму. До Києва доберусь, покажу, що у нас вийшло. Мені до Києва було там сто дев'яносто, сто дев'яносто там п'ять кілометрів. Е, Я нагадую, що це в бус MAXUS e.Deliver три, е, переобладнаний в пасажира. У нас тут е, сім плюс один місць. Так що зараз доїду, покажу, що у нас по розходу. Ну і покажу машинку, що як її хлопці там пере-, переобладнали. Це не лакшері, це не преміальне авто, але на свої задачі, справи, кому кожен день катати людей та якісь вантажі, це саме крутезний варіант. Ну, кращого нема, не знаю. Давно займаюся електро, але нема варіантів. Бачите, он ще не одна поділка не відвалилась. Справа оце така полумісяць такий, то це заряд батареї. Зверху ще не одна не прибралась. сорок п'ять кілометрів. Е, Ну що, проїхав е, сорок п'ять кілометрів. Показує двісті сімдесят сім ще залишок. Е, Було триста, але триста довго трималось. Я думаю, що там більше трьохсот не можу показувати. Але десь кілометрів двадцять трималось триста і зараз почало зм- зменшуватися. Так що ось їду зараз на круїзі, вісімдесят там поставив. Ну, вона сотку їде спокійно, взагалі без питань. Зараз круїз підніму. До Києва доберусь, покажу, що у нас вийшло. Мені до Києва було там сто дев'яносто, сто дев'яносто там п'ять кілометрів. Е, Я нагадую, що це в бус MAXUS e.Deliver три, е, переобладнаний в пасажира. У нас тут е, сім плюс один місць. Так що зараз доїду, покажу, що у нас по розходу. Ну і покажу машинку, що як її хлопці там пере-, переобладнали. Це не лакшері, це не преміальне авто, але на свої задачі, справи, кому кожен день катати людей та якісь вантажі, це саме крутезний варіант. Ну, кращого нема, не знаю. Давно займаюся електро, але нема варіантів. Бачите, он ще не одна поділка не відвалилась. Справа оце така Полумісяць такий, то це заряд батареї. Зверху ще на одна не прибралась. сорок п'ять кілометрів. Ну що, друзі, ось уже Київ. Я проїхав там сто сімдесят кілометрів. сорок шість відсотків в мене батареї. Виїжджав було дев'яносто шість чи дев'яносто сім. Так що, слухайте, і мені показує залишок ще сто, зараз покажу, сто п'ятдесят вісім кілометрів можу проїхати. Так що, слухайте, ця машина, якщо економно, я їхав десь дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто. Економно їздить, вона триста п'ятдесят виїжджає. Так що варіанти є. Звертайтесь, зможемо зробити під вас або чисто вантажний такий бус, або вантажопасажирський, або чисто пасажир, як цей, можна додати. Вона може бути або п'ять місць, або вісім місць. І вони зйомні, його можна зняти, якщо треба, і використовувати повністю вантажний відсік. Зараз доїду вже до бази і зніму вам повністю, в чому я їхав, на якому авто. Все покажу, як її зробили. Ну що, проїхали двісті, двісті, там два кілометри. Бачите, е, у нас сто тридцять шість кілометрів залишок. сто тридцять шість. І я вам зараз покажу, на чому ми їздили. Це MAXUS e.Deliver три. Це такі буси розвозять нову пошту зараз по Києву. І більше трошки розвозять. От він, він був вантажним, ми один для прикладу зробили пасажирам. Ця плівочка прибереться. І тут у нас, бачите, що такі приємненькі шість місць. Оце складається, щоб на задній ряд зайти. І у нас ще є, бачите, тут півтора метри вантажного відсіку. Якщо треба, можна прибирати ще задній ряд, буде, буде десь два метри вантажного відсіку. Все це обшито, подстрочено, обстрочено.
Зроблено, зроблено по-людськи. Так що такі варіанти можна робити, можна варіанти робити на п'ять місць, на вісім місць і, і короткі навіть. Є такі буси ще й короткі бувають. То короткі можна, ну я думаю, що ставити там тільки п'ять місць і ще вантажний відсік буде. Так що вулиця Павла Усенка, вісім, звертайтесь, підберемо для вас електроконяку. А зараз от є така можливість, ми попробували на своєму бусі зробити такий виставочний зразок. вісімдесят-дев'яносто електромобілів по наявності, і комерційний, і домашні машини. Так що приїжджайте, підберемо для вас щось. Гарного дня, бережіть себе.